Привіт, мої любі друзі! Привіт! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І ми з вами знаходимося вже в відомій вам локації. Локації, яку я дуже-дуже люблю. Це скверик Франца Йозефа. І от постать Франца Йозефа Габсбурга, е- яка завжди піднімає настрій, тому що завдяки цій людині Чернівці стали саме тим містом, яким ми бачимо його зараз. І так, традиційно, який сьогодні день? Сьогодні день, Міжнародний день рису. Рис – це дуже-дуже давня культура. І е, археологи, і е, ботаніки сперечаються, як довго рис відомий людству. Але достеменно відомо, що рис з'явився в центральній частині Китаю, і його знайдено було десь приблизно за віком сім тисяч років. Тобто це дуже-дуже-дуже давня культура. Е, рис з Китаю потім розповсюдився в Японію, в Корею, а потім вже далі помандрував світом. Це е, культура, яка, звичайно, складає, ну, такий базовий, базовий харчовий набір кожної людини. Е, собі навіть не можна зараз уявити життя без рису. Він буває різних кольорів. І білий, і бежевий, і темно-коричневий. Звичайно, у Китаї, як у, на батьківщині рису, дуже багато легенд пов'язаних е, з цими злаковими. Одна з них така. Коли був всесвітній потоп і не було що їсти, якимось чином е, зберегла собі життя собака. І люди, які залишилися на човниках і не загинули в цей потоп, вони побачили, що на хвості ця собака принесла гілочку рису. Вони його забрали, посадили, і таким чином вони е, збереглися від тотального голоду, зберегли себе від смерті. Отака цікава легенда. Взагалі їх дуже-дуже багато. А ще сьогодні день, Всесвітній день луку, цибулі. І е, по традиціях сьогодні треба викопувати цибулю, купувати її, робити різні страви. І, звичайно, в цей день, двадцятого вересня, у Франції, у батьківщині луково-цибулового супу, дуже-дуже багато в ресторані різних подій, пов'язаних е, з нашою цибулкою. Сьогодні ще такий день, що дійсно, як зазвичай, температурна яма. От зараз пішов дощик. Тільки що було сонечко, тепер дощик і знову така отака реально холоднеча. До речі, ем, Україна наша така велика, що на півдні в Одесі і у Запоріжжі двадцять два градуси, а на західній частині вісім-дванадцять. Тобто в цьому плані нам трошки не повезло, треба діставати свої теплі речі. А взагалі, який би не був сьогодні день, він однозначно цікавий. І це наш з вами день.
Я всіх вас запрошую відвідати, хто ще не був, цей скверик, а хто не, не в Чернівцях, однозначно приїздіть в наше неймовірне місто, тому що воно того вартує. А ще сьогодні у музикально-драматичному театрі буде симфонічний оркестр о шостій годині. Так що, хто не знає, чим зайнятися сьогодні ввечері, я так само вас запрошую. Чернівці, як завжди, вирують подіями, тому що це, ви знаєте, найкраще місто на землі. З любов'ю до вас, ваша чернівецька леді Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!